Пане Олексію, "Українська правда" зараз вийшла із великим матеріалом, який називається "Відставка на повторі. Чому Зеленський не звільняє Залужного". І журналісти, наші колеги "Української правди", вони так по пунктах аналізують, що відбувається довкола воєнно-політичного командування. Я хотіла би з вами підняти питання, на яке теж посилаються журналісти, що однією з ймовірних причин відставки Залужного стали його великі рейтинги, які нещодавно вкотре лягли на стіл в Офісі президента. І українське суспільство відверто підтримує генерала, і саме це сприймається як певний конкурент, ну і ревнощі викликають в Офісі президента. Чи це справді серед дорослих людей під час повномасштабної війни можна саме через такі переконання, через такі показники когось звільняти, навіть якщо ми не будемо з вами говорити от конкретно про Залужного, а просто сам факт, що людину, яка на своїй посаді, її звільняють просто через те, що вона подобається комусь більше?
Да, питання таке достатньо складне з точки зору, тому що в самому питанні закладена до певної міри відповідь. Розумієте, є таке поняття в політичній сфері, як політична тварина. Це люди, які відчувають, для них не існує якихось там певних ідеалістичних картин, вони просто відчувають, що можна зробити для того, щоб досягти успіху, так? І це такі на інстинкті. І тому, коли ви кажете дорослі, недорослі, це все, так би мовити, він є президентом країни, він вже один раз став президентом країни, перемігши дуже досвідченішого політика і діючого президента, і він відчуває, що з ним не відбулося б таке саме, як відбулося з попередником, коли ніхто не звертав і навіть не уявляв собі, що можливо такий, грубо кажучи, варіант з самим Зеленським, да, в 18-му році ще особливо там на початку ніхто на це не розраховував і не вираховував цей момент. От так само, тому що це серйозна робота і нащо проблеми в майбутньому, навіть якщо це в майбутнє буде через рік, через два. Тому тут в цьому в рейтингу і популярності Залужного закладена отака міна сповільненої дії для Зеленського. З одного боку, неможливо тримати на посаді, бо це певні ризики на майбутнє, так? З іншого боку, він не може його зняти отак от буквально одразу, бо Залужний дійсно один з можливо, навіть найпопулярніша особа в Україні на даний момент.
І він знаходиться в дуже складній ситуації, з якої вихід, ну, я, чесно кажучи, навіть не хотів би бути на місці Зеленського, бо хороших варіантів в нього нема. Конкретна ситуація з Залужним. Звільнити його – це взяти, значить, відповідальність на себе за дуже багато речей і, звичайно, отримати таку хвилю хейту від дуже багатьох в Україні. Не тільки від там експертів, журналістів, я думаю, від певної частини населення. А не звільнити – це, ну, це подальше постійне перебування не в комфортній для нього особисто ситуації. І ми ж розуміємо, сьогодні Залужний не має амбіцій політичних, нібито, а завтра він буде їх мати, так? І війна закінчується, чи якась там заморозка, чи перемир'я, ну, будь-які варіанти можливі, так? І Залужний стає з посади головнокомандуючого, ну, з їхньої логіки, я кажу про їхню логіку, так? Спокійно може перескочити в політичну нішу і <clears throat> стати серйозним конкурентом Зеленського. А звільнивши його, ризики тут такі, тобто зараз отримати хейт, отримати незадоволення, але через деякий час це все розсмокчиться, як вони вважають, так? І через 3-4 місяці, якщо вони знайдуть достойну кандидатуру Залужному, ну, на заміну Залужного, може, вони думають, що, можливо, все це і зникне, і популярність, і рейтинги, і так далі. Бо, ну, треба все ж таки усвідомлювати, що 50-60% своєї популярності і рейтингу Залужний має саме через посаду.
Угу. Та, то знаєте, пане Олексію, тут вкотре хочеться сказати, що справді незамінних не буває, тим паче під час війни. І, звісно, в Збройних силах України є багато достойних людей, питань тут немає. Але, здається, нам завжди пояснюють, що, наприклад, наші західні партнери, що найбільше вони цінують, це прозорість, це зрозумілість і це передбачуваність. Та? Для них стосунки з Україною, те, що в нас відбувається в політичній сфері чи воєнній сфері, не має бути сюрпризів. Маємо відверто говорити, що відбувається. Зараз, здається, ми ані для себе, ані для світу не схожі на передбачуваних. То я вас хочу запитати, чи поділяєте ви думку, яка теж там пролунала в західних медіа, що на Заході якраз занепокоєні через оці незрозумілі ситуації, та звільняють, не звільняють, чому звільняють, як звільняють, хто прийде на зміну. Чи це впливає і певною мірою на ставлення до нас?
Ну, якщо люди, які цікавляться Україною чи дивляться на Україну, це роблять з вчорашнього дня, то, можливо, дивуються. Якщо вони роблять це регулярно протягом багатьох років, я думаю, жодного тверезого політика західного нічого тут не дивує. Ще раз повторюю, я постійно про це говорю. Но ми не стали Британією чи Швейцарією від того, що на нас напала Росія. Ми як були країною, м'яко кажучи, з дуже сумнівними інституціями, які не відпрацьовували, так би мовити, все те, що вони повинні були відпрацьовувати, так і залишаємось. Ситуація ще тільки погіршується з війною. Тому, ну, Розумієте, яка тут повинна бути публічність? Зеленський вже, ну я тут знову ж таки, я не хочу постійно на кожен день по декілька ефірів, я захищаю постійно Залужного, але я думаю, що він абсолютно не потребує жодного захисту. Тут я намагаюсь логіку зрозуміти, показати Зеленського, так? Він запропонував, правда, чомусь в іноземному ЗМІ, варіант оновлення влади, так? Який він може зробити без виборів. Ну, тобто перезавантаження влади. І просто разом з Кабінетом міністрів, можливо, так, перезавантажить Генеральний штаб. І це достатньо, ну тут зрозуміла логіка, так? Він вважає, що у нас нові виклики, новий рівень війни чи нові, так мовити, якісь обставини. І для цього потрібні інші люди. І, до речі, <clears throat> він на це має повне право, і ті видання, які я теж читаю, вони постійно, я західні кажу, вони постійно про це говорять і акцентують на цьому. Це не головна проблема в нашій країні в тому, що він не главкома може поміняти просто так. Проблема в тому, що він голову Кабінету міністрів може поміняти просто так. Хоча ми парламентсько-президентська республіка. От в чому проблема. Що в нас прем'єр-міністр – це ніхто в буквальному розумінні цього слова. І це проблема більш серйозна, як мені здається, так, для розвитку демократії, для балансу сил і так далі. Він може отак от просто за одну секунду Шмигаля поміняти на, придумайте будь-яке прізвище, грубо кажучи, так. І це проблема. А те, що він як верховний головнокомандуючий може поміняти головнокомандуючого, ну це його повне право, абсолютно.
Пане Олексій, коротенька медійна історія. Спільнота «Репортери без кордонів» закликала владу України припинити врешті-решт телемарафон для розвитку плюралізму в Україні. Ну а вчора на честь відкриття 11-ї сесії Верховної Ради українські журналісти і представники низки громадських організацій виступили з закликом до Верховної Ради врешті-решт зробити засідання відкритими, пустити туди медіа і заходи безпеки, звісно ж, посилити, підготувати укриття, але дати можливість висвітлювати засідання Верховної Ради відкрито. Яка доля брата нашого медійника наступними місяцями та роками, на вашу думку, чекає?
Ну, то треба звертатися, мабуть, не до Верховної Ради, не до нашої влади, а до тих, хто в тому пакеті угод, який заключений з Євросоюзом щодо 50 мільярдів євро, які нам будуть надаватися протягом 4 років, там є умова розвитку, я буквально не розумію, не пам'ятаю, розвитку політичної конкуренції парламентаризму, так? І, ну, у західних наших партнерів є всі можливості про це, якщо їм дійсно це важливо, якщо вони бачать в цьому проблему, а проблема дійсно є, вони можуть про це говорити і не натякати, а прямим текстом. Це реальна угода. Більш того, <clears throat> всі наші противники, яких чимало і в Європі в тому числі, а зараз ми це побачимо серед республіканців в Сполучених Штатах, які будуть, звичайно, ну це ж це постійно, що звучить в аргументації проти України надання їй допомоги, що Україна не демократична країна, що в неї нема свободи слова. Ну, це ідеалістична позиція, це я так хотів би. Але розуміючи логіку подій, розуміючи, що для прибирання телемарафону це все одно, що розписатися в своїй поразці майбутній політичній, так, я розумію, що цього не буде, звичайно. Ну, а при трансляції Верховної Ради, можливо, це зроблять так, для того, щоб, ну, заспокоїти трохи.
Дуже шкода. Ну, побачимо, як воно буде. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами цієї миті. Дякуємо за думки.